Знаковим днем вчора, сьогодні і завтра на європейськість Дрогобича. Справа в тому, що в Зімбабве, по-моєму, відбувається всесвітній з'їзд ЮНЕСКО, який повинен виставити питання про церкву Святого Юра, в тому числі. Тобто про тих 8 церков, які Україна і поляки виставили, так би мовити, на розгляд ЮНЕСКО, щоб їх признали як історична спадщина ЮНЕСКО.
Світова спадщина.
Всесвітня спадщина.
Так.
Всесвітня.
Всесвітня.
Всесвітня спадщина ЮНЕСКО.
Якщо сьогодні прийме рішення ця організація, ну через тиждень будемо знати, чи прийняли, чи не прийняли її. Тому що для Дрогобича дуже важливо, звичайно, щоб вони її прийняли. Але є одна непереборна трудність, її можуть не прийняти. А не прийняти її можуть тільки тому, що ми до Європи дуже далекі. Виникло ряд проблем з церквою Святого Юра, оскільки ЮНЕСКО говорить таким чином, коли приймає рішення. Перша умова прийняття як чогось у спадщину ЮНЕСКО – це потреба громади або, так би мовити, регіону в цій споруді. Друга справа – це є його історична складова цієї споруди. Дивовижна ситуація склалася у Дрогобичі. Друга частина, тобто як історична і культурна цінність являється світовою, а перша, там, де потреба в тій споруді, в самій громаді, являється нульовою. В Європі це немислимо було би. Якби ми були в Європі і мали оцю споруду, тут би нічого не будувалося, а оця споруда була би зроблена так, як треба. А вона виявилося, останні дослідження, які є, там Савчик побудував будинок перед тим, вона впала. Коли прийшли експерти, питаються, а для чого вам та споруда, якщо ви навіть і не можете забезпечити, так би мовити, територіально. Ви зіпсули весь, так би мовити, вигляд на неї знизу, що з нею тепер робити?
Санітарним ландшафт.
І тут виникла та проблема. Будемо говорити так, що влада і люди, які були при владі, повинні були за тим пантрувати, тому що місто складається з чогось. І то, що складається з чогось, це то, що складає ту європейськість міста. Чому ми європейці? Бо ми маємо ратушу, ми маємо костел. Що ми ще маємо у Дрогобичі? Що ми ще маємо?
Юра.
Завод.
Спаса церкву, Параскеві П'ятниці.
Ну, ми можемо багато церков можемо говорити, про багато церков можемо говорити, але то, що є історично, то захищається понад життя, будемо говорити, в місті.